Всім привіт! Зробив ножика. Хочу показати замовнику, глядачам. Ось такі ножни зі шкіри. Шкіра рослинного дублення. Зробив таке тіснення. В общем, такі от ноженки. Сам ножик. Це я трошки витру. Так, ну, по-перше, це у нас сто двадцять п'ять. Дуже тонко його звів. Заточка в тридцять два градуса. В общем, получився такий скінерок. Якраз те, що треба. Тоненький, делікатний кончик. В общем, різати буде аж бігом. Я думаю, всі розуміють, що таке сто двадцять п'ять. <clears throat> Так, по руків'ю тут стоїть нержавійка, на нержавійкою зуб мамонта стабілізований. От, і палісандр. Дуже гарне таке дерево вийшло, палісандр. Ух ти, блін. Тут такий ножик. Довжина, по-моєму, сто п'ятнадцять, чи зараз переміряю. Так, довжина сто п'ятнадцять. От руків'я теж сто п'ятнадцять. <clears throat> В общем, такий скінерок, хлопці, вийшов непоганий. Блін, мені він самому <laughs> дуже сподобався. Я, ну, робив вже, ну, я робив вже два таких самих скінера. Один з М триста дев'яносто, другий з Н шістсот дев'яносто. От, але от, ну, по різу, по, по от этому от ощущенню, мені дуже хотілося б зараз десь під рукою мати якусь свинку, так сказати. Ну, от, щоб її трішки так порізати. Але, на жаль, нічого під рукою я такого не маю. Ну, це вже, може, на охоті. Новий власник мені розкаже <clears throat> свої враження. Так, і вдогоночку хочу показати, такий ножик невеликий зробив. Я не пам'ятаю, я вилажував його, не вилажував. От, е, робив я його так чисто в незамовлення. От, в общем, треба його продати. Ось такий ножик. Це ламінат. Посередині К сто десять. От, е, тут е, штучний камінь, больстер корян. Тильник теж корян. От, тильник на, этот самый, на карбоновий штифт посаджений. На два, їх тут два. От, щоб він не випав. <clears throat> І стабілізований який-то прикорневий, то, то, то ли кап, то ли сувіль. Не знаю чого, не скажу, вже не пам'ятаю. От, давно лежало в мене.
Це дерево. Так, ось такий ножик, хлопці. Зроблю на нього скидку, нехай він буде коштувати, не знаю, три з половиною тисячі гривень. Зараз я вам скажу, що він по сто десять. Довжина його сто десять леза. Ну, три з половиною тисячі гривень. Кому потрібно, я оставлю в описі <clears throat> свій телефон. Дзвоніть, забирайте. Все, хлопці, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!